З ранком, Україночка, з ранком, понеділок, початок робочого тижня, хоча на фронті там, мабуть, і не знають, коли був понеділок, коли була неділя, коли щось буде інше. Ну, за ці вихідні багато чого трапилось, наші потихеньку, потихеньку йдуть вперед. Так, зламався фронт, він перевернувся, і ми пішли з Щурова, далі там ще й населені пункти, через Сіверський Донець і так далі, через Кальміус, вибачте, через Кальміус, і ми йдемо, йдемо вперед, і слава Богу, і так буде, і це класно. Але в той же час в Одесі є такий проросійський мер Труханов, як я вважаю, який пропонує створити, ну, такий собі парковий комплекс, я не знаю, що це буде, комплекс, я не знаю, ну, ну, тяжко мені уявити, це меморіал, комплекс, який буде називатися імперське та радянське минуле. Я не розумію, а для чого це? Ось для чого? Там починають розповідати, туди звести пам'ятники, пока, поставити там, щоб вони не були по місту і так далі. Це що, зробити чергову церкву імперського, радянського і російського минулого чи теперішнього? Це буде церква, куди будуть їздити е- люди і будуть там молитися на те минуле, і будуть туди привозити своїх діток, онуків, покоління за поколінням і показувати це минуле, і казати, а що вони будуть казати? Питання. Що вони будуть казати? Як, як гарно вони жили, тому що їм було двадцять років, чи сімнадцять, чи двадцять п'ять. Ви ж е, розумієте, що ось в Росії зараз є комсомольці, є піонери, які взагалі не знають, що це таке. Вони людям, е, молодим людям це втюхали в голову, вбили, втлумачили, що це було гарно. І вони вірять, вони вірять батькам, вони вірять своїм авторитетам, вони вірять там вчителям в школі, тому що це діти. Як ти, як ти з ними почнеш, так вони й підуть і далі. Що ти їм в голову віб'єш, то й буде й далі. Так ось я не розумію, навіщо залишати в кожному місті, чи в кожній області, чи в кожному там райцентрі ось такі парки, ось такі там сховища якісь, ось такі архіви якісь імперського, російського, радянського минулого. Навіщо це? Навіщо?
Ми же йдемо вперед, ми, ми йдемо від цього імперського. Ми кажемо, це погано, і це дійсно погано. Бути в складі імперії, причому бути, ну, не на рівних, і ніколи в імперії не буває рівних держав. Завжди хтось головний і хтось не головний. Ми завжди були не головні. Навіщо нам це знати? Хай історики це знають, хай це знають освітяни, хай виховують молодь по-іншому. Чи ми, може, будемо і далі? Е, ось такий момент зараз в Росії, да? У нас же ж широкомасштабно це все, вся, вся ця, ну, практично третя світова. Може, ми будемо далі, от зараз там Путін нагороджує серійних, та канібалів, насильників, грабіжників, шахраїв, е- орденами, медалями, називають в честь них вулиці. А за що їх нагороджують? За те, що вони знищують українців. Вони знищують нас і за це їх нагороджують. А це ж тоже наша история, как говорят. Это же наша история. Мы не можем... Это же тоже через месяц это уже будет наша история. Через год это будет наша история. Так мы и это покажем, да? В каком, в каком свете, с какой стороны мы это покажем. Как хорошо это было, что вот видите, вот они исправились, вот они искупили, вот они перед Родиной, они там столько-то, столько положили украинцев, они там столько-то, столько-то уничтожили домов, детей и так далее. Так ми будемо говорити? Чи будемо ми по-іншому казати? Чи взагалі не треба їх згадувати, як, як якийсь непотріб, як якийсь е- нелюдяність? Навіщо все це? Якісь парки, якісь там згадування, якісь, ну, в крайньому разі, ну зараз цього взагалі не потрібно робити. Можливо, це буде через двадцять чи тридцять років. Можливо, коли вже люди, діти, молодь забуде про це все. Ось тоді можливо створити і дійсно правду розказати. А зараз, на мій погляд, це неправильно. Дякую, до вечора. Україна переможе.